На найближчих виборах мера кандидатів на цю посаду висуватимуть лише політичні партії. Такі законодавчі зміни затверджені парламентом у першому читанні. Тож претендентами на пост міського голови, вважають скептики, будуть лише політичні діячі. Проти нововведення уже виступили в Івано-Франківську.
Для того, щоб ефективно управляти містом, не потрібно бути приналежним до якоїсь партії, а в першу чергу треба добре розуміти, які проблеми є на території міста, каналізації, дахів, підвалів, прибудинкових територій, доріг, комунальних тарифів. А це абсолютно не вимагає прив'язки до політичної партії. Натомість же пропонується, щоб будь-який кандидат в депутати і кандидат навіть на міського голову був прив'язаний до політичної партії.
Діючий міський голова теж критикує таке нововведення, адже кожна людина, каже Віктор Анушкевичус, має право обирати та бути обраною. До речі, недосконалі виборчі зміни стосуються і формування виборчих комісій.
Що стосується міських голів, депутатів міських рад, обласних рад, то йде знову-таки виключно висунення через партійну організацію. В цьому я вбачаю десь негатив. Знову-таки все помінялося. Якщо раніше право делегувати виборчі комісії мали практично всі політичні партії, зареєстровані в Україні, то сьогодні таке право мають тільки ті політичні сили, які представлені в парламенті.
Підтримують парламентарів місцеві регіонали. Суспільство, кажуть біло-блакитні, потрібно політично структуризувати. Та й стати міським головою без підтримки партії нині майже нереально. Натомість висунутого політсилою мера можна буде контролювати.
Сьогодні стати міським головою без політичної підтримки дуже складно. Купити нині виборців, так як це робили раніше, скажімо, на рівні Києва і інших міст, коли за гречку, за якісь соціальні подачки, на підставі популізму купували немічних, бідних виборців для того, щоб потім дорватися до влади і тоді вже, ставши мером, лягати під якусь політичну силу. Це теж, я вважаю, є обман і несправедливо.
У Партії регіонів вже вирішили, на виборах міського голови також висуватимуть свого претендента. Щоправда, хто це буде, вирішить конференція.